Як правильно переходити дорогу та який колір світлофора вбереже життя, знають державтоінспектори. Івано-франківські школярі освоюють ази безпечної поведінки на автошляхах. Школа номер два, що на Довженка, розташована на узбіччі швидкісної магістралі. Найближчий пішохідний перехід через двісті метрів. Учні перебігають дорогу у недозволеному місці. Утім, такий поспіх небезпечний для життя.
Стараємося переходити дорогу тоді, коли є менша кількість машин, або обходимо аж до пішохідного переходу.
Переходжу дорогу деколи в правильних місцях, деколи ні.
Не треба набирати високу швидкість, їдучи на дорозі в слизь... ну, в зимовий період. Дивитися обережно, чи переходять, ну, як пішоходи переходять дорогу, щоб нікого не збити, вчасно загальмувати.
Місцеві освітяни такою ситуацією стурбовані. Вони шукають способи, як захистити дітей від Д Т П.
У нас нещодавно сталася така ситуація, що машина збила хлопчика біля школи, і ми з листами звернулися до адміністрації міста для того, щоб біля школи встановили лежачого поліцейського.
У школі вже десять років діє гурток юних інспекторів руху, ази регулювання та головні дорожні знаки школярі знають. У школі лише старшокласники, тому основи їзди на велосипеді діти вивчають не менш наполегливо. А ще школярі час від часу проводять візуальні уроки поблизу магістралі.
Учні старших класів зранку перед уроками виходять на вулицю і вчать менших учнів переходити вулицю, показують, як правильно їх слід це робити. Учні здають екзамен з правил дорожнього руху, здають екзамени регулювальника, тобто всі елементи ці вони повинні знати. Ходимо в автошколу, де ми отримуємо відповідні теоретичні знання і здаємо велосипедний рух.
Дитячий травматизм на автошляхах зменшується, переконують державтоінспектори. Утім, нещасні випадки, в яких жертвами стають малолітні пішоходи, такі є.
У дві тисячі одинадцятому році сталося тридцять п'ять дорожньо-транспортних пригод саме за участю дітей, в яких четверо дітей загинуло та тридцять одна дитина травмована. З цих чотирьох загинувших дітей саме одна дитина чотирьохрічна загинула під колесами автобуса, тобто перебігала дорогу.
Державтоінспекція зацікавлена у розвиткові шкільних гуртків юних інспекторів руху. Дорожні патрулі нерідко самі ведуть заняття з безпечної поведінки на дорогах. Ірина Тимчишин, Андрій Шкварла. Новини на вежі.